Пані Ольго, і наостанок хочеться поговорити про настрої, які виникають у російському суспільстві. Буквально нещодавно читала статтю New Voice з приводу того, що в Республіці Алтай розгортаються певні там масові протести, тому що навіть губернатор відмовився давати клятву алтайською мовою. Багато таких, знаєте, з'являється цікавих подій. І ось з останнього, що також побачила, що російська влада зараз намагається працевлаштувати ветеранів, щоб запобігти їхньому переходу в криміналітет або в опозицію. І деякі експерти кажуть, що Кремль боїться, що повернення військових із війни може викликати протести чи навіть певні збройні виступи, які будуть виникати всередині самої Росії. Як ви це оцінюєте? І чи справді Кремль боїться бунтів? І м, чи режим Путіна унеможливлює будь-які протести, на вашу думку, у, ну, впродовж тих, бодай, років, які ось буквально нещодавно були, якщо взяти ті протести, які виникали в Росії?
Ну, что называется, никто никогда не может заасфальтировать все навсегда. Да, сегодня протесты невозможны, а завтра ситуация изменится, они вполне себе станут возможными снова. Да, это зависит от того, насколько уже высокая температура будет внутри самого общества. То, что э, Кремль боится окончания войны, это безусловно так. Потому что если посмотреть, что сегодня пишут так называемые военкоры, и как много вопросов к высшему руководству они уже сегодня задают, то мы с вами поймем, что вот такие латентные протестные настроения есть даже среди вот этой, что называется, Z-публики. Они уже существуют. Понятное дело, что есть и другая история, которая заключена в том, что когда особенно бывшие заключенные возвращаются снова домой, да, они продолжают совершать преступления, и возмущение людей по поводу этого тоже нарастает с каждым днем. Наконец, есть третий момент. Это то, что все-таки удары беспилотников, в первую очередь, вглубь России, уже привели к пониманию многих россиян, что война идет и в России тоже. Если раньше казалось, что война где-то там далеко и можно на нее не обращать внимания, то теперь уже так не получается. Поэтому все это нам говорит о том, что внутриполитическая ситуация в России начинает осложняться. Это не означает, что завтра может произойти революция, но это означает, что Кремлю становится все сложнее и сложнее управлять внутри страны. И, собственно, именно поэтому Путин хочет продолжать войну вечно. Именно поэтому, я говорю, только силой его можно эм, принудить к прекращению войны. Тем более, что, как мы слышали, в Китае он готов хоть сто пятьдесят лет жить. Но, однако, Конечно, многие гол- органы можно не пересадить, но вот голову пока еще не пересаживают и вряд ли начнут пересаживать.
А стосовно голови Ес Бе У Василь Малюк натякнув, що Ес Бе У готує неприємні сюрпризи ворогу, і росіяни вживають заходів, щоб уникнути таких успішних операцій ГУР і Служби безпеки України, як «Павутина», коли було уражено сорок один ворожий стратегічний літак. Як ви оцінюєте реакцію Росії, яка будує укріплення для літаків після українських атак? Та чи є страх всередині російського війська?
Ну, конечно, операция была совершенно потрясающая, и результат очень и очень впечатляющий. Но мы понимаем, что только операциями спецслужб этого недостаточно, к сожалению. Да? Это действительно заметная история. Это показывает, насколько уязвима на самом деле пресловутая ядерная триада и насколько вот это потрясание постоянное ядерной кнопкой, которая находится у Путина в кулачке, она на самом деле не слишком-то и работает. Так что вот это показательные выступления эс бэ у и ГУРа, это очень важная вещь. Но, тем не менее, тут вопрос, если мы говорим о долгой войне, а пока мы, к сожалению, говорим о долгой войне, то тут вопрос, чья военная промышленность окажется сильнее. Именно поэтому я говорю о необходимости разворачивания полноценной гонки вооружений, о необходимости в том числе быть уверенным, что Украина справится и без поставок американского оружия, что Европа сможет сама производить все необходимое оружие, поставлять его Украине. И, а что то, что касается экономического преимущества, то давайте сравним валовый внутренний продукт Европейского Союза и России. Поймем, что, конечно, в экономической гонке Россия проиграет, но тут даже не может быть никаких сомнений.
Також варто проговорити, що зазначено було в бі бі сі, те, що миру в Україні нібито не буде, бо Путін поставив ультиматум, якщо не будуть виконані всі його вимоги, він воюватиме далі, Путін хоче тільки перемоги, дописують в бі бі сі. Ну, знаєте, ось цей наратив шириться від початку повномасштабного вторгнення. І ми розуміємо, що е, якщо порівнювати ось цю весняно-літню кампанію, яку проводила Російська Федерація, е, то ну немає критичних успіхів, які вони собі ставили на початку весни е, на лінію фронту. І тому зараз, звісно, так, Путін продовжує шукати шанси і продовжує шукати можливості задля того, аби не говорити е, загалом про мир, про справедливий мир, тут наголошую, і про припинення бойових дій на території нашої держави. І, в принципі, ми розуміємо, з чим це все пов'язано. Росії це вигідно, Путіну це вигідно, і тому він продовжує збройну агресію на території нашої держави.
Ну а представник Буданова назвав вимоги закінчення війни з Ерефією до кінця року. Насамперед про це проговорив, я вже про нього розповідала, Андрій Юсов. Він назвав умови закінчення війни. І для того, щоб повномасштабне вторгнення Росії в Україну завершилось до кінця року, має бути виконано декілька умов. Про це зазначив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов в інтерв'ю «Новини Лайв». Він перерахував чинники, виконання яких забезпечить зупинку воєнних дій. Посилення тиску на державу-агресора, посилення допомоги для України, оборони, економічної, іншої, посилення тиску санкційного, економічного, більш жорстка позиція і наших партнерів, сказав він. За словами Юсова, головним чинником є здатність українських сил оборони утримувати окупантів, а також готовність українського суспільства продовжувати тримати оборону. Аналізуючи всі ці фактори, можемо робити ті чи інші висновки, але те, що Україна докладає всіх можливих і неможливих зусиль, щоб цей конфлікт завершився якнайшвидше і закінчився справедливим світом, це просто факт, додав представник української військової розвідки Андрій Юсов. Ну і також, що із такого, знаєте, нового, що з'являється в медіапросторі, і те, що е, зазначають у Німеччині. Е, так от, українців, придатних до служби, нібито пропонують виїжджати із Німеччини назад в Україну. І так німці збираються допомагати обороноздатності нашої держави. Натомість німецьких солдат в Україну відправляти вони не поспішають. Прем'єр Баварії та голова партії Ха Ес Ес Маркус Зьодер підкреслив, що миру в Україні наразі не видно. У Німеччині пропонують повертати в Україну чоловіків-біженців замість відправки власних військ. Прем'єр-міністр Баварії та лідер Ха Ес Ес Маркус Зьодер заявив, що відправка військ Бундесверу чи НАТО до України неможлива. Натомість слід розглянути повернення в Україну тих чоловіків-біженців, які придатні до військової служби. Таким чином, миру найближчим часом не буде, тому варто чесно обговорити питання повернення українців, придатних до служби, щоб вони могли захищати свою державу, сказав політик в інтерв'ю виданню е, німецькому. І тому бачимо, що не поспішають не всі наші західні союзники допомагати нам з вами, і подекуди ведуться не лише, як ми бачимо, пропозиції, але і заперечення цих пропозицій від лідерів тих країн, які підтримують нашу державу в економічному плані, в санкційному плані тиснуть на Ерефію, але, на жаль, у такому дипломатичному поки що вагаються з приводу миротворчого контингенту. З приємного. Укрзалізниця відкрила продаж квитків на проїзд з Ужгорода до міст Європейського Союзу новою євроколією. Так, з дванадцятого вересня двадцять п'ятого року із Ужгорода почнуть курсувати прямі пасажирські поїзди євроколією до міст Європейського Союзу. Це Братислава, Відень та Будапешт.